Men o vaqıtta da resim yapardım mında.
Я уже тоді робив малюнки.
Tuça direkimiz bar edi.
На дворі росло тутове дерево, стовбур був кривим.
Tibi böyle edi, qıyışıq edi. Nasıl eken, öyle yaptım.
Яким воно було, таким я його і намалював.
Ruslar keldiler, quvanır, efendi, biz nemselerden qurtuldıq diye.
Коли прийшли російські солдати, ми дуже зраділи.
Keldiler bular, mına
Нарешті ми врятувалися від німців.
yaşlara, balalara, qızlara on sekizinci mayıs gecesi kelip, on beş daqqa mühlet berip, evlerimizden çıqardılar.
Вночі вісімнадцятого травня у двері постукали. Дали п'ятнадцять хвилин на збори і виселили зі своїх будинків.
Мама знайшла нас, ми всі разом лягли спати, притиснувшись одна до одної.
Endi anam yatqan yerde sıcaq. Baqsaq, saba anam turmay.
Встали вранці, а мама не прокидається.
Er künde er aşağıda
Щодня після кожного приймання їжі нас змушували це говорити.
спасибо товарищу Сталину за наше счастливое детство.
Дякуємо товаришу Сталіну за наше щасливе дитинство.